Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Гамарджоба, друзі! І тобі гамарджоба, Софійка.
І тобі привіт, Даринко. А що ти тільки що сказала?
<laughs> Ти що, дійсно не знаєш? Це було привіт грузинської, тема ж програми, відповідна.
Так, сьогодні ми поговоримо про смачну, ніжну та неймовірну грузинську кухню.
Тож я вам рекомендую перед цією програмою добряче наїстися, адже ви точно зголоднієте. Мене звати Даруся Попко, а мою невгамовну коліжанку
Софія Кащишин, готуйтеся до неймовірного анонсу. Їхня форма нагадує спідницю, але смак хінкалі ну ні з чим не сплутати.
ніби й не котлета і не американський корн-дог, а йдеться про соковитий люля-кебаб.
Обожнюєте хінкалі, а як щодо солодких?
Полюбляєте сирну піцу? У нас є кращий варіант. Рекомендуємо хачапурі по-аджарськи.
Обожнюєте овочі? Тоді давайте готувати рулетики з баклажанів.
Буде ну дуже смачно. Приготуйтесь. Софійко, а без чого ти не можеш уявити собі грузинську кухню?
М-м, ну, не знаю. Напевно, без хінкалі.
<laughs> То це такі маленькі пельмені з хвостиком, в яких всередині є водичка або сир, і вони бувають чорного кольору.
Ні, Даринко, пельмені та хінкалі – це зовсім різні речі. Як ми з тобою, як небо і земля, як фільми та книги.
М-м, щось я геть не розумію. Це ж пельмені тільки з хвостиком. Пельмені як пельмені.
Даринко, ти знаєш, що я усе почула. Пельмені і хінкалі – це вироби з тіста та м'яса, але вони ж не є м'ясним пирогом, наприклад.
Щось я геть тебе не розумію. Чи ми про хінкалі говоримо, чи про пельмені, чи про пироги.
Дивись сюжет і все зрозумієш.
Їх вважають визитівкою грузинської кухні. На їх честь влаштовують фестивалі та змагання, а ще вони бувають з різними начинками – сиром та бараниною. Встояти просто неможливо. Та чудовим є те, що їх можна скуштувати не лише в Сакартвело, а й у всьому світі. Камарджоба, з вами я, Ярина Яриш, і сьогодні ми дізнаємось більше про хінкалі. Хінкалі – це грузинська страва, схожа до вареників та пельменів, а ще більше до тюркських ман чи монгольських бузів. Головне, що відрізняє від Інших страв такого виду – це тонке тісто та бульйон усередині. Як і будь-яка національна страва, хінкалі оповиті легендами. Одна з них розповідає, що смачні крученики вперше побачили світ під час грузинсько-перської війни у сімнадцятому столітті. Тоді багатьом пораненим військовим вживати тверду класичну їжу було важко, тож довелося вигадувати альтернативу. Нею стали мішечки з тіста з рубленим м'ясом та смачною юшкою всередині. За іншою легендою, історія хінкалі розпочалася з однієї родини. Сестра пораненого в шию воїна винайшла цю страву, аби її брат зміг нормально їсти. Дуже швидко рецепт від сусідки до сусідки та й розлетівся різними регіонами країни. Але є іще одна версія. Кажуть, що хінкалі у Грузію були привезені кочовими племенами Індії та Монголії, і хвостик на них був не для того, аби зручно тримати. Виявляється, це знак лісового духу, який протегував воїнам, або ж богині сонця, Мзекалі. Про це і досі сперечаються. Їсти хінкалі потрібно руками, щоб не проткнути тісто виделкою та не розлити бульйон. Щоб хінкалі були соковитішими, в начинку додають теплу воду або бульйон. У Грузії хвостик хінкалі називають куді або кучі. Ну що ж, ходімо готувати. Добрий день, мене звати Ірина.
Добрий день, мене звати Юрій, я бренд-шеф мережі Ахалі.
Дуже приємно, що ми сьогодні будемо готувати.
Сьогодні ми будемо готувати різні види хінкалей. Тут ми маємо тісто, яке ми зараз будемо пробувати розкатувати. Ми маємо його білим і маємо чорним. Це є тісто розкатувальна машина, на якій ми сьогодні будемо вчитися розкатати його правильно.
Отже, для приготування хінкалі нам потрібно тісто, в нашому випадку воно вже готове, оскільки тісто на хінкалі має добре настоятися. Далі його потрібно розкатати товщиною один міліметр. Для начинки нам потрібно шпинат протушкований із сиром, сир гриби, баранина із спеціями, свинина телятина із спеціями, сир. Це все окремі начинки.
Починаємо з найпростішого. Щоб навчитися, потрібно попробувати саме просте. Ставимо начинку посередині, так як я, притискаємо її легенько. І тепер, як бантик, в одну сторону пробуємо закручувати. Пробуємо робити з фаршем свинина телятина. До баранини.
Варимо у кип'яченій підсоленій воді вісім хвилин.
Цікаво, що коли хінкалі дістались до міста, їхній рецепт почав видозмінюватися. Наприклад, у страву почали додавати кінзу. Такі хінкалі називаються калакурі, що означає міські. І наостанок шокуюча інформація. Щоб перевірити, що ваші хінкалі правильні, порахуйте кількість складок. Якщо їх двадцять вісім, то махінкле, так у Грузії називають кухаря, який спеціалізується з виробництва хінкалі, був справжнім умільцем. Якщо менше чи більше двадцяти восьми, то не повірите. Теж кількість складок – це просто черговий міф. А з вами була я, Ярина Яриш. До нових зустрічей, па-па!
З хінкалі усе зрозуміло. А от без чого ти не уявляєш грузинську кухню?
Ну, тут немає про що говорити. Я не уявляю грузинську кухню без люля-кебаб.
Люля, що?
Ну, я рада, що ти не сказала, що це щось схоже на котлети або шашлик, або ще гірше, на запечену курку.
А, це той роблений фарш на шампурі.
Ну, так, але це набагато смачніше. Дивись сюжет і дізнаєшся.
Цікаві пам'ятки, багата культура та неймовірна краса поєдналися у Грузії. Саме так вона притягує до себе тисячі туристів. Коли мандрівники повертаються додому, вони під враженням не лише від побаченого, але й від скуштованих ними страв. Привіт, мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні я розповім вам детальніше про люля-кебаб. Кебабом на Близькому Сході заведено вважати будь-яке смажене м'ясо на грилі, навіть шашлик. Проте ми звикли думати, що кебаб – це м'ясо з овочами у лаваші. Зрештою, у всьому світі кебаб асоціюється також з окремою стравою, яку обов'язково подають з лавашем чи хлібом. Тож сьогодні ми досліджуємо, власне, історію походження популярної у всьому світі закуски – кебабу. Перший кебаб був створений турецьким шеф-кухарем ще у дев'ятнадцятому столітті. Це був дьонер-кебаб. Для нього використовувалась вертикальна шпажка, яка завжди прокручувалась. На ній він обсмажував шматочки ягнятини, які потім нарізав тоненькими скибочками та подавав з лавашем та соусом. Саме ця страва завоювала серця жителів Бурси в Туреччині. Є ще одна версія походження цієї страви. Кажуть, що перші кебаби готували ще стародавні греки. Потім цей метод приготування м'яса поширився серед кочового населення азійських степів і перських солдатів, які пронизували м'ясо своїми мечами. Тепер ви можете приготувати люля-кебаб у себе на кухні. Що ж таке люля-кебаб, запитаєте ви? Це поєднання баранячого фаршу, цибулі та пряних трав, приготовлених на відкритому вогні. І хоч страва виглядає доволі просто, але все ж таки вона має декілька секретів. А які саме, давайте дізнаємось.
Для приготування люля-кебаб нам знадобиться курячий фарш, сир сулугуні, кінза, сіль, перець за смаком.
Протикаємо його посередині. Такими швидкими рухами розкидаємо його по шомполу. І тепер ставимо його на мангал.
Готуємо на мангалі п'ятнадцять хвилин, періодично перевертаючи.
Бачиш, та сторона у нас теж вже готова. Ми можемо це побачити по е, отакій історії. Починає топитися наш сулугунь. Перевертаємо отаким образом. Ми його легенько підрізаємо наші краї, пам'ятаєш за них. Наші кебаби готові. Ніжними, плавними рухами розрізаємо. М'яско біле, воно готове. Зараз будемо декорувати. Пробуй. Нам потрібен лаваш. В Грузії без лавашу ніяк. Далі декоруємо маринованою цибулькою, кінзою та гранатом.
Викладаємо кебаб на лаваш, збоку мариновану цибульку і посипаємо кінзою. Смачного! І ще декілька цікавих фактів про кухню Сакартвело. В західній та східній частині Грузії є власні відмінні одні від одних кулінарні традиції. Схід Грузії в різні історичні періоди був під іранським впливом. Тут найбільше любили готувати баранину на вогні, пшеничний хліб в традиційній печі та ситні м'ясні страви. Оскільки захід країни довго перебував під турецьким впливом, саме там з'явилися смачні рецепти приготування люля-кебабу. А я нагадую, з вами сьогодні була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей! Па-па-па-па!
Софійко, може, це неправильно, адже ми говоримо про грузинську кухню.
Що, що, що? Їсти хочеш?
Ну так, але найгірше я хочу піци, сирної піци, і щоб там було чотири сири.
А, тоді пропоную скуштувати хачапурі по-аджарськи. Вони славляться своїм ніжним смаком. І ще їх подають на батьківщині ледве не щодня.
Ти ще скажи, що вони там їдять його як хліб.
Дивись сюжет, і ти про все дізнаєшся.
Це всесвітньо відомий коржик з сиром, який асоціюється з Грузією. Його назва непроста. Перша частина слова хачо означає сир, а друга пурі означає хліб. Існує велика кількість начинок та рецептів створення цієї страви. Привіт, друзі! Як ви вже могли зрозуміти, сьогодні мій сюжет буде про страву, яка стала гордістю для кожного грузина Хачапурі. Існують різні легенди про походження та назву хачапурі. За однією з версій, дехто на ім'я Хача вперше спік його у Сванетії на північному заході Грузії. Спершу апетитні паляниці з сиром були поживою для пастухів, які багато часу проводили в горах, випасаючи овець. Згодом хачапурі набув поширення по всій країні, отримавши національне значення. Зараз ця неймовірно смачна страва носить статус народної. Спробувати один раз та запам'ятати смак на усе життя. Деякі італійці ставлять хачапурі на одну лінію із піцею. Також деякі історики сходяться на думці, що перші хачапурі почали виготовляти аж у середньовіччі, а тісто для майбутніх коржів є чимось середнім між дріжджовим та бездріжджовим, з ніжною текстурою. Грузинська кулінарія багата на різновиди хачапурі. Загалом їх налічується понад п'ятдесят. Та й грузинські історики розповідають історії про різні види хачапурі, зокрема про ачарулі або ж хачапурі по-аджарськи, візитівку Аджарії і одну з головних страв місцевої кулінарії. За однією з версій, хачапурі придумав французький кулінар, який відвідав батьківщину страви у дев'ятнадцятому столітті. За іншою ж версією, страву придумали прибережні жителі, а точніше моряки. Що цікаво, що самі аджарці їдять хачапурі тільки руками. Спочатку відламують загострені кінці човника, ними перемішують сир із яйцем. Роль виделки ж виконує підсмажена бічна скоринка. Добрий день!
Добрий день.
Що ми будемо сьогодні готувати?
Сьогодні ми будемо готувати хачапурі по-аджарськи.
Для тіста потрібно борошно, вода, молоко, соняшникова олія, сухі дріжджі, сіль, цукор. А для начинки потрібно сулугуні, сир домашній, тобто творог, яйця та яєчний жовток. За смаком можна додати сіль та перець.
Беремо і отак запихаємо його в борошно. Обвалюємо, щоб прийняло багато в себе муки. Тепер беремо, формуємо його вздовж, так, і робимо ось такі рухи. Раз, перевертаємо. Дивимося, щоб тісто було рівномірне. Перевертаємо ще раз. Тепер ми з тобою робимо човник. Беремо і складаємо його отак до кубки.
Ставимо випікати протягом дванадцяти-п'ятнадцяти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
І легенько маслом змазуєш повністю все тісто.
Дякую, було цікаво, до побачення.
До зустрічі!
А наостанок два цікавих факти. Ви знали, що у дві тисячі одинадцятому році Грузія оформила патент на хачапурі та ще декілька національних страв? А у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року Агентство з захисту культурної спадщини Грузії визнало хачапурі нематеріальною культурною пам'яткою країни. А на цьому у мене все. До зустрічі і нагадую, з вами була я, Діана Гриньків. Па-па!
Даринко, як ти думаєш, чого немає у грузинській кухні?
Ну, я не знаю. Хоча стривай. А які в них є традиційні десерти?
Ну, напевно, солодкі хінкалі.
<laughs> Ти що, знущаєшся? Це що, звичайні хінкалі, тільки посипані цукром?
Ні, Даринко, якщо не віриш, то дивись наступний сюжет. Там навіть приготування солодких хінкалі є.
Ну, добре, подивлюсь і переконаюсь, що такого вже точно не існує.
А яка кухня ваша улюблена, друзі? Українська, італійська, іспанська, а може кавказька? А якщо я вам розповім про улюблені страви з м'яса та тіста, які можна з легкістю перетворити на смачний десерт? Привіт-привіт, друзі! Мене звати Дячишин Вікторія. І сьогодні я не лише розповім вам про солодкі хінкалі, а й дізнаюсь, як їх приготувати. Існує багато видів більш традиційних солоних хінкалі, які, я упевнена, куштував кожен з вас. Однак я нещодавно для себе відкрила не менш смачний, але більш незвичний вид цієї страви. Це солодкі хінкалі. І ні, для їхнього приготування недостатньо взяти ці звичайні вироби та присипати їх цукром. Ні-ні-ні. Цікаво, що солодкі хінкалі нагадують одну страву з української кухні, а саме солодкі вареники. Звісно, ми звикли готувати класичні вареники з капустою та картоплею. Але що у вареники, що у хінкалі можна додати будь-яку солодку начинку. Наприклад, я точно рекомендую вам скуштувати з сиром та полуницею, а ще й зі склянкою молока. Ммм, це дуже смачно. Десь так, напевно, справжні фанати хінкалі захотіли колись посмакувати десертом, але не знали, чи варто замовити щось солодке, чи нову порцію хінкалі, якщо в шлунку ще виявилось місце для нової порції їжі. Але перед тим, як я детальніше розповім про вигляд і начинки цієї страви, погляньмо, як можна приготувати солодкі хінкалі власноруч.
Що для цього нам потрібно зробити? У нас є вже готове тісто, яке ми ріжемо на такі пластинки. Нам потрібно зараз буде їх розкатати на тістомашинці.
Для начинки беремо сир, маскарпоне і вишні. Формуємо хінкалі. В солодких хінкалях, як і в м'ясних, потрібно правильно їх зліпити. І нарешті варимо орієнтовно сім-вісім хвилин. Воля смачного! Прикрашаємо за бажанням та куштуємо. Але це далеко не один приклад такої цікавої начинки. Для солодких хінкалі можна використовувати всі види фруктів та ягід. А для особливості не обов'язково використовувати саме таку пасту. Цілком підійде згущене молоко чи варення, або можна додати нотки канадської кухні, поливши цю солодку смакоту кленовим сиропом. Як ви могли зрозуміти, тут головне не боятись спробувати щось нове. А ще можна фантазувати з кольором вашої страви, щоб вона заграла новими барвами. Наприклад, можна додати природні барвники – жовтий, зелений, рожевий і блакитний. Ой, перепрошую, я просто задумала, що можна замовити в ресторані патріотичні солодкі хінкалі. Але для мене одним з найцікавіших рецептів приготування солодких хінкалі, на який я натрапила, стала страва з начинкою з сушеного інжиру, кураги, чорного сливу, яблук, волоських горіхів та родзинок. Ось так улюблена страва може не лише заграти новим смаком, а й залишитися корисною і поживною. Ну що, друзі, не знаю, як ви, а я вже зголодніла. Усі ці розповіді про солодкі хінкалі затьмарили мені голову. І ви також не забудьте скуштувати щось смачненьке. А я нагадую, що сьогодні з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па, до нових зустрічей!
Даринко, всі ці страви такі смачні та апетитні, але би хотілося чогось іншого, простенького. Хм, а може салату якогось?
А як тобі рулетики бадріджані?
Бадрі кого?
Бадріджані – це така смачна закуска, яка готується з баклажану, горіхів та гранату.
М, звучить смачно. Ой, тобто цікаво.
Дивимось сюжет.
Друзі, а чи знаєте ви щось про Грузію? Що це за країна, де знаходиться і чим славиться? Можливо, не всі знають якісь цікавинки про цю країну, але про грузинську кухню, мабуть, чули всі. І не просто чули, а й куштували. І сьогодні я, Марта Курман, буду пригощатися стравою грузинської кухні. Привіт!
Грузія – гостинна країна, розташована на кордоні Європи та Азії. Вона славиться чудовою природою, культурно-історичною спадщиною, привітністю людей та смачною кухнею. Цікаво, що самі мешканці називають свою країну не Грузія, а Сакартвело. Мова дуже складна і древня. Тут немає наголосів, а ще нема поділу на чоловічий та жіночий рід.
Грузини дуже гостинні люди, і це підтвердить кожен, хто подорожував цією землею. Грузинське застілля навіть визнано пам'яткою нематеріальної культурної спадщини. Це застілля називається супра. Традиція поєднує в собі не лише вживання страв національної кухні, а й обов'язкову присутність тамади.
Щодо грузинської кухні, то нам всім відома страва хінкалі, яку обов'язково треба їсти руками. Ще одна знаменита страва – хачапурі. Це національний борошняний виріб з начинкою. Та сьогодні я хочу розповісти вам про бадріджані.
Зацікавила? Мені дуже сподобалась ця назва – бадріджані. А знаєте, що це таке? Насправді, це проста в приготуванні закуска, рулетики з баклажанів. Але грузини їх готують по-особливому. Вони, як завжди, не шкодують зелені та спецій, а начинкою є перетерті горіхи.
Ця страва буде до смаку тим, хто полюбляє пісне чи вегетаріанське меню. Вона замінить салати і підійде до різноманітних напоїв та гарнірів. А головна її перевага – швидке приготування тридцять-сорок хвилин. Зацікавило?
Як я щойно дізналася по секрету, готувати ми будемо не лише рулетики з баклажаном, а й хачапурі. Ходімо готувати. Отож спочатку ми будемо готувати хачапурі з баклажанами. Інгредієнти: тісто для хачапурі, фарш з курячого філе і сиру, фарш з баклажанів, сиру сулугуні і домашнього сиру, сир сулугуні, помідори, яйце, розтоплене масло, подріблені грецькі горіхи, дресинг. Тісто гарненько розкачуємо. Кладемо спочатку начинку з філе, а потім баклажан. З тіста формуємо бортики і закладаємо, як на відео. Ріжемо і викладаємо помідори. Це все щедро посипаємо сиром сулугуні, розбиваємо одне яйце і змащуємо ним тісто. Зверху ще сипемо горішки.
І поливаємо салатною заправкою, дресингом. Випікаємо десять-дванадцять хвилин. Ще гарячий хачапурі змащуємо розтопленим маслом. Дивіться, яка краса! А зараз готуємо обіцяні рулети з баклажанів. Інгредієнт: баклажан, горіхова паста, кінза, гранат, дресинг, салатна заправка. Смужки баклажана кладемо одна на одну. Зверху викладаємо горіхову пасту і акуратно закручуємо рулет. Прикрашаємо листочками кінзи і гранату. Поливаємо дресингом. І вуаля, закуска готова!
Я скуштувала. Скажу вам, це дуже смачно. Надіюсь, і ви знайдете тридцять хвилин свого часу, щоб приготувати бадриджані. А з вами була Марта Курман. До нових зустрічей. Па-па!
Софійко, а що там наступне за нашим списком?
А це все на сьогодні, Даринко. Ми настільки захопилися стравами грузинської кухні, що навіть не помітили, що вже час прощатися.
Справді, а я думала, що ми ще щось упустили. Що ж, з вами були РОЖЕВІ ОКУЛЯРИ та їх головні ведучі. Я, Даринка Попко, та моя невгамовна коліжанка.
Софія Кащишин. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!